Розглянемо, що таке диригування, а також диригування в розмірі 2 четверті. Диригування – це відтворення розміру рівномірними махами руки. Розмір 2 чверті показують двома махами руки. Рух руки в одному напрямку відповідає одній долі. Перша доля, як головний акцент, завжди показується рухом в руки вниз. Ось вона. Перша доля йде вниз, а друга доля йде вверх. І ми робимо мах руки вниз, а потім мах руки вверх на другу долю. Будемо так рахувати. Раз і два і. Перша доля йде вниз, раз і, на два і йде рука вгору. Спробуємо проспівати цю пісеньку з диригуванням. Розберемо, що ось у нас є такт на дві чверті. Перша доля йде вниз, тобто нота соль, рука йде вниз. Наступна доля, тобто дві восьмі ноти соль, ля, рука йде вгору. Наступна нота соль, четвертна, рука йде вниз. Наступна нота мі, четвертна, рука йде вгору. Наступна нота, перша доля, 2 восьмі, рука йде вниз. Наступна доля, теж 2 восьмі, рука йде вгору. Рахунок раз і два і. І тут половинна нота, вона триває цілий такт, і рука йде вниз, а потім вгору. І весь цей час триває одна нота половинна. Ось такий рахунок. Раз і два і. Раз і два і. Раз і два і. Раз і два і. Ось схема диригування. Раз і іде вниз. Два і іде вгору. Спробуємо проспівати з назвою нот і продиригувати. Рука готова зверху, йде вниз. Соль, соль, ля, соль, мі, фа, мі, фа, соль, мі. Соль, соль, ля, соль, мі, фа, мі, фа, соль, мі. Ось так ми маємо диригувати на одному місці. Наша рука нікуди не йде, вона на одному місці. І ще раз. Соль, соль, ля, соль, мі, фа, мі, фа, соль, мі.
Розглянемо таку вправу, поставимо тут тактові риски, а потім простукаємо цей ритм. І так, рахуємо. Перша нота четвертна, триває раз і. Наступні ноти восьмі, два і. Тут тактова риска, закінчується такт. Далі раз і два і. Тактова риска. Раз і два і. Тактова риска. Раз і два і. Кінець музичного твору. Спробуємо прохлопати або простукати цей ритм. З назвою рахунку обов'язково. Раз і два і раз і два і раз і два і раз і два і. Розглянемо наступний приклад. Також у нас дві четверті, також треба поставити тактові риски. Рахуємо. Раз і два і. Перший такт є тактова риска. Раз і два і. Ставимо тактову риску. Раз і два і. Тактова риска. Раз і два і. Кінець твору. Також простукаємо цей фрагмент з назвою рахунку. Раз і два і раз і два і раз і два і раз і два і. Розглянемо наступну пісеньку. Намагатимемось її теж проспівати з назвою нот і з диригуванням. Ось наша схема диригування. Вниз раз і вгору два і. І ось так буде. На першу долю рахунок іде вниз, на другу долю рука йде вгору. Соль, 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 фа, мі, мі, ре, до. Соль, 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 фа, мі, мі, ре, до. Ре, ре, мі, мі, фа, мі, соль, ре, до. Ре, ре, мі, мі, фа, мі, соль, ре, до. Подивимося, що таке динаміка. Динаміка – це гучність звуку. Існують різноманітні динамічні відтінки. В музиці вони по-різному позначаються. Ось це означає піано, називається піано, означає тихо. Пишеться воно ось так, як латинська літера П. Піано.
І також основна динаміка – це форте. Називається вона форте, позначає голосно. Пишеться ось так. Також є середня динаміка, це меццо-піано. Називається меццо-піано, означає не дуже тихо. Пишеться ось так. І наступна меццо-форте. Називається меццо-форте, означає не дуже голосно. Пишеться вона ось так. Меццо-форте. Також є динаміка, яка змінюється. Ця гілочка називається крещендо, означає поступово посилюючи звук. Пишеться вона ось так. Від тихої динаміки до голосної. І наступна гілочка – це дімінуендо. Називається дімінуендо, означає поступово послаблюючи звук. Пишеться вона ось так, від голосного звуку до тихого, зменшуючи звучання. Проспіваємо цю пісеньку з назвою нот та звертаючи увагу на динаміку. Подивимось одразу, що на першій строчці у нас позначена зверху динаміка меццо-форте, що означає не дуже голосно, тобто середня динаміка трошки ближча до форте. Проспіваємо її. Соль, мі, соль, соль, мі, соль, соль, мі, мі, соль, соль, мі. В наступній строчці у нас динаміка позначена піано, тобто тихо. Проспіваємо її тихо. Соль, соль, мі, мі, соль, соль, мі, соль, соль, мі, мі, соль, соль, мі. В наступній строчці динаміка форте, що означає голосно. Проспіваємо цю строчку голосно. Соль, соль, мі, мі, соль, соль, мі, соль, соль, мі, мі, соль, соль, до. Подивимось на цю ритмічну вправу. У нас є назва партитура. Партитура – це одночасний запис партій усіх голосів музичного твору. Таке завдання – виконати ритмічну партитуру Під час виконання уявляти, як наближається та віддаляється потяг. Зараз я простучу вам верхню строчку, і ви також разом зі мною простукаєте верхню строчку, зважаючи на нюанси. Ми починаємо тихенько, потім поступово посилюємо звук і приходимо до форте, тобто голосно. Потім поступово зменшуємо силу голосу, силу динаміки і приходимо до піано. Тобто ось так це буде. Раз і два, і раз, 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 і два, і. Ми зробили поступове крещендо від тихої динаміки до гучної та поступове дімінуендо від голосної динаміки до тихої. Додому вам треба буде зробити ось цю ритмічну вправу. Згадаємо з вами ще, які в нас є тривалості. Уявимо собі ціле коло, нібито це яблуко. І це у нас означає ціла нота. Ціла. <clears throat> Це є ціла нота. Ось воно, ціле яблуко. Уявимо, що ми його розрізали навпіл. Дві рівні половини. Одна половина – це дорівнює у нас половинна нота. Половинна нота. Ось така. Ціла нота пишеться як цілий кружочок, як ось так вона і пишеться. Далі уявимо, що ми половинну ноту розділили іще навпіл. І це у нас буде четвертна нота. Четвертна. Ось так згадуємо, як вона пишеться, зафарбований овал і штиль. Далі уявимо, що ми четвертну ноту поділили ще навпіл. І це у нас вийшла восьма нота.
Згадуємо, як вона пишеться. Зафарбований овал зі штилем і хвостиком. А восьма нота може поділитися іще навпіл, і це буде 16-та нота із двома хвостиками. Дома виконайте, будь ласка, ось це завдання самостійно.